31 січня з робочим візитом на Лозівщину прибув народний депутат України Анатолій Гіршфельд. Перший візит в якості народного депутата Анатолій Мусійович розпочав з відвідування фельдшерсько-акушерського пункту села Герсиванове. Герсиванівський ФАП, незважаючи на старання працівників, не відповідає тим вимогам, які на сьогодні ставить час. Заклад знаходиться вже понад 40 років у старому приміщенні. Будівля повністю нежитлова і тільки на першому поверсі люди в білих халатах надають первинну медичну допомогу.
Население приблизительно около 400 человек. Среднестатистический прием на данный момент приблизительно 10 человек в день.
Завдяки благодійному фонду «Патріоти», який відновив свою роботу у Лозівському районі з 2012 року, медичний заклад отримав рукомийник, обігрівач повітря, холодильники для медикаментів. Сертифікат на обладнання Анатолій Гіршфельд вручив голові сільської ради Віктору Халюті.
Селу потрібна якась допомога, навіть в вирішенні, ну, цих же ж відкриття нового ФАПу. Тому що, розумієте, ну, ми живемо зараз, як, так сказати, маленькі рукавички, самі про себе все дбаємо, але ж для того, щоб люди прийшли в цей ФАП, навіть була якась там кроватка, поставити якусь там капельницю людини, такої можливості в нас немає.
Оглянувши ФАП, народний депутат погодився, що медичний заклад потрібно переводити у друге приміщення, тим більш, що воно є. В житловому будинку під ФАП сільська рада віддає квартиру. На сьогодні вона виведена з житлового фонду, розроблена проектна технічна документація на 150 тисяч гривень, яка вже пройшла експертизу. Головне управління охорони здоров'я, адміністрація Центральної районної лікарні подала заявку, яка була підтримана, і на цей рік з умови наявності коштів планується розпочати роботи з капітального ремонту приміщення.
Тут плануємо зробити окремий вход, зробити електроопалення. Тут набор приміщень буде повністю соответствовать вже.
А дом как отапливается?
А газом вообще, но ми будемо робити тут електро. Воно буде економніше намного. У нас вже є опыт переводу в електроопалення, і амбулаторія сімейного лікаря Варівки перевели, амбулаторію Павловки ми перевели на електроопалення. Тобто намного економніше виходить.
Свою зустріч з мешканцями села Герсиванове Анатолій Гіршфельд провів у приміщенні сільської бібліотеки. Як то водиться добрим господарям, зустрічали поважного гостя хлібом-сіллю. Анатолій Гіршфельд перш за все подякував всім за підтримку, яку оказали йому герсиванівці під час виборів 2012 року.
Ну, прежде всего я хочу вас всех поблагодарить за поддержку, которую вы мне оказали на выборах. Хотя выборная программа была напряженной, в само Герсеваново я не попал во время выборов. Тем не менее, ну, очевидно, мы с вами хорошо уже знакомы были за предыдущую каденцию, когда я был народным депутатом. И вы оказали мне большую поддержку, за это вам огромное спасибо.
За участі Анатолія Гіршфельда і фонду «Патріот», який вже працював у районі з 2002 по 2006 рік, було багато зроблено і газифікація села Герсиванова, і придбання газового котлу для переможської школи, зроблено колодязь у школі, здійснена матеріальна допомога людям, за яких проголосувала громада на 1500 гривень. Багато людей цікавило питання, чи буде працювати благодійний фонд «Патріоти» після виборів. Так, він працює і продовжує допомагати громадам району.
Від всього населення села Герсіваново і від себе особисто хочу подякувати вам за ваші придбані подарунки для нашого ФАПу. Велике вам спасибо і великий вам уклін.
На сьогодні головним завданням для себе народний депутат вважає дотримуватися передвиборчих обіцянок і надалі працювати над створенням робочих місць у регіоні.
Нет ничего важнее создания в стране новых рабочих мест и создания для этого условий.
Анатолій Мусійович входить до робочої групи, яку очолює Сергій Тігіпко. Ця група працює над комплексом законопроєктів для підтримки агропромислового сектору економіки.
Но это комплекс законов по поддержке агропромышленного комплекса, прежде всего животноводства. Для того, чтобы у нас сместился наконец-то вектор, наши сельхозпроизводители начали заниматься крупным товарным животноводством. Без этого рабочих мест на селе не будет.
Другий комплекс законів, над яким працює народний депутат, стосується підтримки промисловості. Анатолій Гіршфельд очолює обласну спілку роботодавців, входить до складу правління Організації роботодавців України і до щойно сформованої при парламенті міжфракційної спілки роботодавців.
Куда войдут работодатели из агропромышленного комплекса, из промышленности. И мы в парламенте будем отстаивать законы, которые будут направлены на создание рабочих мест и создание условий для тех, кто дает работу в этой стране.
В лютому місяці народний депутат спільно з главами адміністрації планує розробити заходи щодо соціально-економічного розвитку регіону та провести їх за кошти державного бюджету, на що й сподіваються герсиванівці. Герсиванова нічим не відрізняється від середньостатистичного села Лозівського району, але тут є дві великі проблеми, а своїх коштів на їх вирішення не вистачає.
Воды нет и ФАП. Это две проблемы. И мы будем ставить вот эти две проблемы. Если мы начнем там мелочиться на все остальное, мы его никогда не решим.
Розговор тривав, мешканців цікавила і політична ситуація в державі, і енергетична незалежність країни, вартість газу, розробки сланцевого газу в області та актуальне для населення району питання щодо подорожчання хліба, на яке відповів глава району.
Действительно, некоторые хлебозаводы подняли цену.
Михаил Маркович Добкин, губернатор, провел подписание, подписали меморандум ведущие производители хлеба, Кулиничи, Салтовские и другие заводы. И все цены с 1 февраля обязательно, указание губернатора, все вернутся на свое место.
Після зустрічі з мешканцями села Герсиванове народний депутат поїхав до Лозової, де на нього також чекали виборці.
И даже в Китае сохранился коммунистический режим. Главное.
В районному будинку культури відбувся екофестиваль 2013, в якому взяли участь команди агітбригад з 11 загальноосвітніх навчальних закладів Лозівського району. За справу захисту планети власноруч взялися діти. Темою їх виступів було «Збережемо тваринний світ». Всі команди ретельно готувалися до виступів, вивчали тваринний світ, тварин, занесених в Червону книгу України.
Не выиграть, не приз, а просто мы хотим показать людям, что надо беречь нашу планету.
Для юних природозахисників екологічно чиста планета – не порожні слова. Вони розуміють всю відповідальність, яку ставить перед майбутніми поколіннями життя.
Для меня беречь планету – это дуже ответственная работа. Я люблю животных разных. В мене є энциклопедия про них. Я люблю очень ну, природу.
На сцену одна за одною виходили команди. Їх виступи були проникнуті відчаєм та прагненням зробити наш світ краще.
Наша планета огромная, живая и беззащитная. Как и всего живого, у нее есть сердце, огромное сердце. Так давайте же беречь его, и пусть оно бьется в такт с нашим.
Учасники конкурсу вразили глядачів та журі яскравістю виступів та тематичною наповненістю програм. Світлана Тиха, директор будинку дитячої та юнацької творчості Лозівської районної ради, член журі фестивалю, відзначила високий рівень підготовки команд та зазначила, що всі гідні призових місць, і журі дуже важко сьогодні вибирати переможців. Тож було прийнято рішення. Всі команди-учасниці поділили між собою 5 почесних місць. П'яте місце посіли три команди Павлівської школи, Єлизаветівського НВК, Ківненської школи. Четверте місце – Новоіванівська школа та Смирнівський НВК. Третє – Краснопавлівський НВК і ліцей. Друге місце поділили між собою Орільський ліцей та Яківлівський НВК. І абсолютним переможцем стала агітбригада Катеринівської школи. Всі команди екологічного фестивалю «Еко-2013» отримали солодкі подарунки. Спонсором проєкту виступив депутат Лозівської районної ради Геннадій Майський. У рамках фестивалю в районному будинку культури пройшла виставка, де були представлені кращі творчі роботи учнів загальноосвітніх навчальних закладів району, виконаних з вторинної сировини, з тих самих матеріалів, які ми вважаємо за сміття, пластикових пляшок, ниток і навіть залізних кришок, як ця ялинка.
Собирали крышки всей школы, потом сгинали их всей школой, красили. Времени, конечно, пошло, да, довольно-таки много.
Но оно того стоило, результат все-таки дал о себе знать.
Захід пройшов на високому рівні. Юні знавці екологічної просвіти закликали усіх звернути увагу на навколишнє середовище, зробити диво і навчитися цінувати те, що ми маємо, побачити нарешті світ і його красу, навчитися його любити.
Наша Катеринівська ЗОШ сьогодні перемогла. Я хочу сказати, що потрібно берегти нашу планету, оберігати її, рослин, тварин, все оберігати. Будьте людьми і живіть на цій планеті.